Всім привіт!
Запрошуємо товариство, як завжди, до нас на розмову. Ми маємо зараз зміну локації, як ви бачите. І ми зараз є в горах. І мій чоловік казав, що для нас це досить висока височина, яку ми взяли. І так, ви знаєте, йдучи в горах, ми думали собі вчора, сьогодні про те, от як це, як це є і що є важливого, коли, коли долаються труднощі. Бо ми маємо, ми маємо виклик такий фізичний, але теж, теж взагалі в житті є, ми маємо багато викликів і труднощів. І ми, ми так собі вирішили поговорити про те, як, власне, як долати труднощі, що важливого, коли долаєш труднощі. Що для тебе є такого важливого? Що, що, для, що ти відчуваєш є важливого, коли долаємо труднощі?
Якщо взяти алегорично, порівняти, наприклад, з труднощами, які ми долаємо під час сходження на гору, то важливо так бути, бути в кожному моменті. І в тому моменті, коли ти є, вміти теж бачити все, що довкола є. Тобто не зосереджуватися тільки на тому, що тобі важко, що тобі боляче є, але вміти теж довкола побачити е, якусь таку ну, красу, яку тобі, ну, дарує світ.
Угу.
І я думаю, що якщо взяти собі так в загальному теж подумати і про труднощі, які ми долаємо, якщо дуже сильно зосередитися і сісти так тільки в тому е, зосереджено на труднощах, а не бачити, що довкола, я дуже часто, ну, це тяжко пере, пере, ну, якби переживати ті всі труднощі.
Угу, угу. І я так в продовження того, що ти говориш, е, мені справді, я часто, коли я чую, там, нам треба там стільки-то кілометрів пройти, для мене це виглядає, що ну, це так важко здолати, і що мені допомагає, це така відома, відома мудрість, але, власне, а ти зроби крок. І коли я роблю крок, то я ще можу наступний крок, і ще наступний крок. Так якби порціями розрізати та, е, е, камінь е, на, на кусочки якось так подрібнити.
Угу.
І тоді, і тоді легше долати, власне, щось таке велике. Я теж думаю собі, що в житті щось подібного, що часто ми не можемо одразу вирішити моментально, хоча хочеться. У мене таке було, що мені хочеться там вже й негайно досягти цього.
Угу.
А так нема. І тоді, ну, не завжди так можна. Та? І тоді якби допомагає, я зроблю крок, я зроблю наступний, я зроблю наступний, і так, так здолається, розбивати якби на кусочки.
Я думаю, ще один, ще одна думка, яка от у нас в дорозі з'явилась, та бути гнучким.
Mm.
Бо часом буває, ти собі ставиш там над як мету, і ти хочеш зі, зі всіх сил її досягти, хоча часом буває, Треба от ту гнучкість проявити і зупинитися, до прикладу, так, як ми сьогодні.
Так.
У нас в планах попередньо, як ми собі планували, було ще, напевно, кілометри два зупинитися біля озера.
Так.
Але ми, коли прийшли і відчули, що тут є наше місце, ми змінили план.
Угу. Угу. Знаєш, що мені, про що мені це місце, е, крім гнучкості, власне, про те, що е, помічати, крім завдання, маємо бути там-то, там-то, е, помічати ще те, що, що діється навколо. Мені так цінно, що ми тут зупинилися, бо я, бо я змогла помітити, зараз захід сонця наближається, бо я змогла побути тут. Бо якби ми ще йшли е, ту дорогу, то ми б просто мусили дойти, щоби зупинитися, щоб там ніч нас не застала, чи щоби і таке інше. І тому для мене оця місцина про це, е, що це може не є ідеальне, що могло бути, це може не саме то, що ми там собі запланували, але це саме то, що в чому я можу отримати кожну хвилину, і в чому я можу отримати кожну хвилину задоволення. Тому дякую тобі за, за твою, твою гнучкість. Я теж думаю, знаєш, що долаючи труднощі тут зараз вгорі, але теж так, власне, про життя, життєві труднощі, наскільки важливо те, з ким ти йдеш. Наскільки важливо, от, власне, оте товариство, співтовариш, чи так, спільнота, чи, чи люди, які підтримують, люди, які йдуть поруч. Це теж щось таке, що, що допомагає.
Та, бо насправді підтримка і допомога, вона дуже, дуже є потрібною, корисною в кожній хвилі.
Угу.
Воно так здається, ніби ти йдеш в гори, часом, може, і ти все взяв собі на свої плечі, але ти відчуваєш, що коли збоку є хтось, хто <laughs> несе той самий тягар, то ти починаєш розуміти, що ну, хтось поруч тебе розуміє.
Угу. Угу. Угу.
Я думаю, що це теж в стосунках є. Нам не раз здається, що так як я несу тягар, ну, то такого тягару ніхто не має.
Угу.
Особливо в сім'ях. Я такий змучений, чи я така змучена. І не раз буває, що ми тоді лишаємося наодинці.
Так.
І тут добра думка вміти відчувати, що поруч є теж твій співтовариш, який несе теж свою ношу. І вона не є проста. І треба підтримати, допомогти, задати, зняти.
Так, так.
Часом щось перекласти до свого наплічника, щоб було легше.
Дякую тобі за нашу розмову, дякую тобі за ті долання труднощів.
Так само.
Дякую за гори.
Дякую. Ми ще зараз собі робимо чайочок, бо ми зараз п'ємо поки що водичку. В горах зразу стає холодніше і тепло, дуже-дуже хочеться.
Так. І вам теж того бажаємо. Візьміть собі щось теплого, якщо ви ще не взяли.
Па-па.